Вітаю, народ Божий. Хочу звернутися до всіх людей, в кого є в серці благовістувати Євангеліє від щирого серця весь час, поки у вас є така вільна година. Я зараз вам розказую о цих речах з молитвеної башті в місті Боярка. І чому зараз цього місця? В цьому місці з 14 по 20 рок, 6 років, ми з дружиною несли служіння молитовне, ходатаїв за Україну, за ті потреби, то, що Бог нам показував тут. І знаєте, коли було спілкування нас з пастором Іваном Бравлюком в Чернівцях, і було таке інтерв'ю за Благовістя, і там дуже були великий плід і в церкві «Голос істини», і інших церквах, котрі проповідали Євангеліє, і де я теж допомагав і чи проводив семінари по благовістю. На вулицях люди приймали Христа, просто коли ми зупиняли людей на вулиці, і дуже просто за 2-3 хвилини казали за Христа і молились молитвою спасінню. Це біля наметів з гуманітарною допомогою, їжею чи одежею. Люди дуже, дуже просто, дуже как би, з щирим серцем приймали Ісуса Христа. І бували часи, що приймала за 2-3 години 50-100 людей, коли одна людина проповідала Євангеліє. Тобто це таке я сам бачив, це робив. І таке запитання дуже слушне. Пастор Іван запитав мене під кінець інтерв'ю. Ви можете, до речі, це інтерв'ю побачити, я зроблю ссылку на це інтерв'ю. І питання було таке, які ключі до успішного благовістя, щоб це траплялося з легкістю? Я вам скажу, до речі, деякі секрети такі і мій досвід. Я зараз написав таку невеличку книжечку, зараз йде редактування українською мовою, це буде книжечка, з моїм досвідом благовістя в різних містах, в різних країнах, в різний час. І на цей час це взагалі дуже люди відкриті у час таких великих випробувань в Україні, слухати про Христа, молитися молитвою спасіння, молитвою покаяння. І питання було таке, так що ж йде до того, що це з простотою, з легкістю робиться, коли, припустимо, я благовіствую. Таке запитання було до мене. І я відповів, перше, це, я тут хочу відповісти це, в молитовної башті. Перше, це Спілкування з Батьком, з Небесним Батьком. Це коли це взагалі покликання номер один. Це для чого взагалі Бог створив людину? Для спілкування з ним. Це номер один. Якщо нема спілкування, нема цього з'єднання з батьківським серцем, то і чим ми можемо ділитися з людьми на вулиці, якщо в нас немає, припустимо, Божої любові? Нічим. Тому що нашої любові недостатньо. Недостатньо навіть для себе. А якщо ми торкаємося до серця Божого, серця, батьківського серця нашого Небесного Отця, то цю любов ми приймаємо від Нього, щоб ми могли цією же любов'ю служити іншим людям. Це перше. Друга молитва – це дуже то, що допомагає, молитва наповнення Духом Святим. І саме тут, у цій кімнаті, до речі, я коли розповідаю за молитви наповнення Духом Святим, перший приклад, який я навожу, це молитовну башню саме тут. Коли в 2014 році перший раз мене запросили на молитвений час, і знаєте, я полюбляв благовіствувати, я полюбляв служити в різних служіннях. Но довгий час молитися в ходатайстві чи на ночних молитвах, для мене це було, знаєте, не дуже легко. І я просто навіть на молитва на мовах, коли Дух Святий молиться через це, це теж набагато легше, ніж іноді своїми словами Богу те, що сказати. Чому? Тому що сам Дух Святий каже через нас оцими речами, що ми навіть не розуміємо. Але по волі Бога Отця Дух Святий це робить. І от коли я прийшов і сказав, ти будеш брати тут час молитовний, тому що бачення церкви «Виноградник», на той час була така назва цієї церкви, це була молитовна башня. Це молитва, це брати потреби молитовні, що Бог показує, брати стражі по 2 години. Люди питали у Бога, в котру годину ти, Боже, бажаєш, щоб я молився. Люди брали такий молитовний час, коли Дух Святий показував, коли. І от в нас на серці було п'ятниця, в шабат, п'ятниця ввечір з 7 години до 9 години вечора, це нас був час. І ви знаєте, перший раз, коли я прийшов до цієї кімнати, і тут тільки моляться. Це не просто, якби, я знаєте, такі є кімнати в церквах, що там багато служінь. Ні. Чим відрізняється молитовна башта від від інших місць, де молиться, тому що тут тільки молитва йде. Навіть на дверях вішають такий текст, що забороняється розмовляти на якісь теми, не що касається молитви і Бога. Тому тут такі, знаєте, присутність Божя, присутня, як святе святих. І коли я зайшов, я думаю, просто були такі думки: Боже, чому молитися? І тут, знаєте, є такі шпаргалки, я зараз покажу, які. От бачите, родина, діти, зцілення в тілі Христа, євангелізація, пробудження. Тобто різні-різні теми, і якщо це молитва ходатайства за якісь країни, за спасіння, бачите, навіть є прапори цих країн, розбиті тут по континентам: Африка, Азія, Австралія, Океанія, Північна, Південна Америка. От, є такі глобальні теми молитовні. Є Європа, от прапори, є мапи, тобто можна молитися перед мапою, можна возлагати руки, є апостольські молитви, да? Тобто молитви апостола Павла, ключові апостольські молитви. Є мапа от світу, є мапа України. Тобто можна молитися по цим віршам Святого Письма, але я бажав, щоб, знаєте, щоб це було з легкістю, щоб я дійсно відчував, що я молюсь повністю, як в унісон з серцем Бога. І знаєте, перше, що мені Бог проговорив тут, у цій башні, він сказав: синку, я бажаю, щоб не більше не те, що ти можеш мені щось дати, а я хочу тобі, я бажаю тобі дати мою любов тут, у цій башні. Я хочу наповнювати тебе моєю силою. І ми знаємо з Святого Письма, що сила Божа і та персоналія з трьох цих: Бог Отець, Христос, Ісус Христос і Дух Святой, саме Дух Святий, Христос сказав, що не пийте вино, але наповнюватись Духом Святим. І то є сила від Бога. Тобто Дух Святий, Він дає силу, дає обновлення. І коли батько мені проговорив, і просто він сказав: хай буде музика. І знаєте, тут весь час, коли ми молились, ми включали музику. Більшість музики то прославлення різних церков. І більше це без слів, це просто, знаєте, як кажуть, то мінус, то просто музика, така поклоніння, прославлення, під час котрої просто можна Відключити мозок, як кажуть, знаєте, коли хрещення Духом Святим, кажуть, як рекомендація, відключайте мозок зараз, тому що мозок не може заналізувати і просто по логіці це зробити. Це дійсно парафія Духа Святого, як це буде, що це буде. І також під час наповнення Духа Святим. І батько сказав, просто лягай. От бачите, це місце, то, що я розповідав. Я побачив такий малюнок, що ця зона, де стоять музичні інструменти, тут якби таке видіння, то, що я побачив, це таке море, і дуже гладеньке, без шторму. Сонечко сіяє просто на це море. А тут такий білосніжний пісок. І стоять такі шезлонги. Це видіння, то, що я побачив тут в молитовній башні. І Бог казав, лягай, лягай, відпочивай в моїй присутності. І знаєте, для мене це було дуже дивно, тому що я звик, припустимо, коли були ночні молитви в моїй першій євангельській церкві, хвала та поклоніння, то ми ходили весь час, молилися, кожний по черзі брав свій час, молився чи на рідній мові, чи на мовах, незнайомих Духом Святим. Але це весь час був, знаєте, такий динаміка. Навіть коли там ночна молитва була до 3, до 4 ранку, ми, знаєте, ходили вже такі трохи якби на сон, але все рівно ми молилися. І тут Бог казав, ні, просто розслабся, лягай, я хочу послужити тобі. Це були слова батька. І коли я був слухняний, це зробив, ви знаєте, включив музику, закрив очі свої, і просто я почав відчувати такий ніжний, ніжний вітерець. І знаєте, як би реально сонце почало мене опалювати, якби такий, знаєте, ще загар. І дійсно така сила прийшла до мене, і прийшло реальне обновлення. І десь приблизно після 40-50 хвилин в мене була вже така сила, але вона була, як Христос сказав самаритянки, пам'ятаєте, Євангеліє від Івана, 4 розділ. Він казав є, але в мене є та вода, що будеш пити, не будеш алкати, тобто з тебе зсередини потекуть ріки води живої. І так і в мене, коли сам Дух Святий наповнив мене, я відчув, що з мене зсередини вже не моє, а сам Дух Святий починає щось казати на не незнайомій мові, а на мові, що я розумів. Я почав молитися, і навіть, знаєте, як під час хрещення Духом Святим, але мовою, що я розумів. І з мене зсередини пішла ця молитва. Оце і є той секрет відновлення сил І як вірно молитися за євангелізацію, за благовістя, за людей, щоб вони приймали Христа, коли сам Дух Святий буде давати цю силу. Це молитва номер 2. І от чому я дійсно з цього місця, тому що, знаєте, коли кажеш про це місце, як це було, ну краще, як то кажуть, один раз побачити, ніж то раз це просто о цьому слухати. Так що це друга така молитва. Третя молитва, це вона виходить із молитви наповнення Духом Святим, молитва ходатайства за тих людей, що Бог показує, за їх спасіння, щоб їх серце було відчинено для слова Євангелія, для молитви спасіння, молитви покаяння. Шановні, я благословляю вас, щоб просто к вам прийшла наснага від Духа Святого, щоб це було дійсно сильні молитви серця Батька Небесного. Я благословляю вас, шановні, благословляю всіх, хто мене знає, мої брати та сестри з Києва, з Чернівців, пастор Іван Равлюк, Церква Голос Істини, Сергій Темнесегатий, Тарас Язловецький, їх дружини, їх церкви, пастор Руслан, церква, Баптистська церква, Божа родина, Божа сім'я, Методистська церква Відродження, шановні київські церкви, що мені знають, храм поклоніння, хвала та поклоніння, Слово життя в Боярці, церква Алтар, моя рідна церква, що зараз я в неї. Шановні, і інші всі з любої церкви, з любої країни, і де би ви не були, у любому куточці світу, Дух Святий може давати наснагу і Божою силу для того, щоб просто торкатися сердець людей. І через благовістя, і через служіння душепіклування, через служіння милосердя, через інші служіння. Я просто вас благословляю, щоб кожен з вас чув дуже чітко голос Божий у кожному дні. Я благословляю вас, щоб просто прийшла простота наповнення Духом Святим, щоб вас Бог дав мудрості, час і місце, де ви можете це робити, щоб вам ніхто не заважав. Просто хай сила Божа, хай Дух Святой дає наснагу і просто Божу силу на знамення, на чудеса, на зцілення людей, на сміливість, на просто на таку, знаєте, как би, наснагу на любому місці говорити о Христі і молитися молитву спасіння покаяння. Благословляю вас, Києва, Зборці, Андрій Дудко. З Богом.